Всіх вітаю! Продовжуємо знайомитись з продукцією компанії ДОМ, шафами купе. Сьогодні на огляді шафа в довжині 2,20, висота 2,50, колір дуб крафт золотий. Теплий, домашній, приємний колір. В сьогоднішній шафі є деякі зміни в порівнянні з стандартом, а саме дві додаткові полички, які люди дозамовили. Знизу в нас в цій секції йде штанга для одягу. Тут залишено 900, якраз під короткі речі достатньо. І з правої сторони будуть розташовуватись довгі речі. В базі штанга йде отут, але додали поличку, під нею штанга. Ну і я думаю, що на підлозі теж ще щось поміститься. Ось така шафа глибиною 600 у нас сьогодні на огляді. Зараз поставлю фасади і покажу вам вже кінцевий результат.